Та це. Дивіться, ми з приводу евакуації. На вашій території об'явлено обов'язкову евакуацію. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви виїздити, чи не плануєте?
Ні, поки не плануємо. Якщо ж вже буде таке вже, що ж уже дуже таке, ну, невиносиме, ну як таке, як може вже б хотінь там, тоді вже ж будемо планувати.
Угу.
Тільки в нас же ж бабушка старенька, ми ж самим своїм ходом, ми ж не можемо.
О, давайте. Оце от вам потрібна допомога. Це ми зробимо.
Та, нам потрібно, поки терпимо, будемо сидіти.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це ми оповіщуємо, що евакуація обов'язкова.
Зрозуміло.
Ви плануєте виїжджати в разі небезпеки або зараз можете?
А вже небезпека й давно йде.
Ну,
<laughs> Ні, не планую.
Взагалі не плануєте?
Да.
ви відмовляєтеся взагалі, і якщо буде небезпека.
Так, відмовляюся.
Надо щось їсти. Може, всі будуть вертатися, да будемо ділитися з картошкою, да морквою. У мене город, он шарує, тут там осталось трошки, там кабачки. Гай мені нічого не платять. Я навіть відказуся за гроші. Зато я буду з картошкою, з капустою. Там така красива і брокколі, і цвітна, і морква, і бурячок. Ну що бахкає, ну боїмося. Уповаємо на Господа і будемо уповати далі. Ну, город все одно спасу.